Пане Іване, чи правда, що двоє синів, які нібито в цьому інциденті причетні, це є сини... Е...
Працівниці сільської ради.
Так.
Так, вона працівни... бувша працівниця відділу освіти, бухгалтерка, вона сьогодні звільнилася.
Угу.
Угу.
Чи спілкувалися ви з дівчинкою, так, про яку сьогодні говорить вся Україна, як вона зараз, як, як в неї справа, чи ходить вона до школи?
Ходила до школи, останні два дня не ходить, вчора не була, сьогодні не була. Вона поїхала на якусь передачу на один плюс один.
Ви знаєте, насправді просто реакція її батька в соцмережах очевидна, ми, ми бачимо, про що він говорить, що він доносить. Чи вдалося вам з нею поспілкуватися, можливо, особисто, або з нею працювали ваші містяни? Хто, хто її підтримує наразі?
З нею постійно працював психолог, психолог у школі. Два рази на неділю у них були окремі уроки. З нею спілкувалася працівниця служби в справах дітей. Я до, пару разів до неї підходив, так, по битових питаннях. На рахунок тої події я ні, ні разу з дівчиною не говорив, тому що я ж не можу знати її реакцію, я ж не психолог, щоб е, підходити з такими питаннями.
Пане Іване, подія сталася вже достатньо давніше, півтори роки.
Півтора року назад.
Так, півтори роки тому. І, власне, чи було справді відео, яке говорять про те, що воно було, так, де зняли...
Я його не бачив, не дивився і не збираюся дивитися.
Угу.
Але чи ви знаєте, що воно існує? Чи це не видумка? Тому що є історія, ну не історія, власне, а люди говорять про те, що пів села бачили це відео. Чи знаєте ви когось, хто його бачив, можливо?
Багато людей казали, що є таке відео.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Іване, власне, також інформація є про те, що хлопці, які задіяні в цій справі, вони мають, ну, не надто таку благополучну репутацію, кажуть про те, що вони часто влаштовували якісь вечірки і так далі. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? Що вам відомо про це?
Розумієте, ми живемо у сільській місцевості. Вечірки у нас організовувати не заведено. Вони могли піти в бар, вони могли піти на стадіон, вони могли піти десь з хлопцями зібратися. Ну що таке, щоб хтось десь на дому устраював вечірки, у нас такого нема.
Добре, а як, власне, виглядає зараз життя цих хлопців? Тому що, наскільки ми розуміємо, десь з цією дівчинкою вони все одно на цій маленькій місцевості перетинаються. Вона навіть...
Ні, не перетиналися вони.
Вона в ЗМІ заявляла про те, що коли вони бачились на вулиці, вони щось їй е, кричали нецензурною лексикою вслід, і вона має побоювання щодо них, бо вони її і залякували, коли суд починався півтора роки тому. Це з її слів, я говорю те, що зараз пишуть колеги у засобах масової інформації. То от мені, власне, цікаво, як живуть зараз ці хлопці, так, чи вони відвідують школу, чи, чи в чомусь вони, можливо, обмежені?
І з вересня двадцять першого року вони в школу не ходять. Вони сиділи в СІЗО, потім домашнім арештом. Школу вони, відвідування школи їм заборонено, є рішення суду про дистанційне навчання. Дистанційне навчання проводилося особисто для них трьох, тому що там три фігуранти справи. Їм заборонено мати було телефони, і завдання вчителі давали їм електронною поштою, і так само відповідь до школи була через електронну пошту, через їхніх мам.
Пане Іване, а ще така інформація є, батько скривдженої дівчинки каже, що він планує йти до кінця. Як взагалі люди, громада реагує? Підтримують його більше сторону чи підтримують сторону тих хлопців, яких звинувачують у зґвалтуванні? От за вашими особистими спостереженнями, як ви скажете?
Більшість підтримують батька, щоб йшов до кінця.
А,
Ну, насправді, от, цікава ваша думка, чи от отримають е, ті е, люди, які винні, дійсно е, те, що вони повинні отримати в кінці кінців?
Після резонансу, якого набула та справа, думаю, так.
а
Тобто ви вболіваєте за те, щоб покарані були покарані?
Я вболіваю за справедливість, щоб наші діти, наші люди вірили в правосуддя і не боялися ходити по вулиці.
Пане Іване, в нашій студії адвокат говорив про те, що справа пішла кудись не туди з моменту, коли прокуратура кваліфікувала її за іншою статтею. Як ви вважаєте, ваша особиста думка, чи мало місце певне зловживання з боку прокуратури або ж якесь кумівство в цій справі?
Там нема ніякого кумівства, його фізично не може бути, тому що прокурор, він взагалі з другої місцевості. Яке може бути кумівство? Так само, як у засобах, в соцмережах всюди писали, що працівниця мала вплив на, чи на директора школи, чи на працівника відділу у справах дітей. У нас працівник у службі у справах дітей повністю підтримував позицію прокуратури. Позиція прокуратури вимагала, щоб вони сіли у в'язницю. То, що перекрутити можуть любу інформацію у соцмережах. Що люди хочуть, то пишуть. Фактично, я про те, що є перекваліфікація справи, я не юрист, в мене не є юридичного досвіду, юридичної освіти, щоб я міг її як то правильно сказати,
Ну, оцінювати ви мали на увазі.
оцінювати.
Угу.
Розумієте, на, на рішення суду є Вища рада правосуддя, на, на дії прокурорів у них так само є своя прокурорська перевірка.
Гаразд, якщо, якщо
На, в цій справі вже всі, всі ці, всі ці дії задіяні.
Гаразд, дивіться, потерпіла, по суті, підліток. Це початок підліткового такого віку, коли дівчина починає собі подобатися або не подобатися. Є багато таких нюансів, які впливають на її створення як себе, як особистості. Так багато зовнішніх факторів, і такі от вчинки, як трапилися у вашій громаді, є показовими, вони можуть довести дитину от в психологічному, емоційному стані до повного виснаження, до нелюбові до себе, до дуже багатьох факторів. Якщо взяти до уваги цю ситуацію, чи були у вашій громаді введені якісь певні правила, чи працювали психологи в школах, щоб знати, чи таких випадків не було раніше, чи щось зробили для того, аби запобігти в майбутньому таким випадкам?
У кожній школі у нас є психолог. У кожній. І психологи займаються з дітьми у кожному класі. Про будь-який якийсь випадок, який хоча б намек був на якийсь булінг, чи тиск, чи звинувачення в чомусь когось, зразу була б реакція. Зразу. Тому що і вчителі шкіл, і директори настроєні на то, вони переживають за дітей і розуміють, що, це, що за це вони несуть відповідальність. І вони до роботи відносяться з усією відповідальністю.
У мене ще до вас таке питання. Ви згадали про те, що, власне, про маму двох підлітків, яка колись, як ви вже сказали, працювала в сільраді. Ви ж е, живете в маленькому містечку і очевидно, що навіть після...
То село.
Прошу?
Село, не містечко, а село.
Так, в селі, даруйте, власне, в селі, в якому ви проживаєте, і ви знаєте цю е, жінку, скоріш за все, навіть поза межами роботи. Е, Що говорять конкретно люди в її адресу? Чи відчуваєте ви, що зараз та сім'я, яка є стороною, яку звинувачують у злочині, я не знаю, ну, побоюсь сказати, так, але свого роду теж тиску зараз піддається, тому що суспільство, очевидно, зараз на стороні жертви цієї ситуації, так, але ми не можемо виключити того, що після того, як ця справа набула резонансу, то і сім'ї, яка є стороною, яку звинувачують, теж зараз потерпає достатньо від такого великого тиску суспільства. От чи ділилися з вами ця сім'я, власне, своїми теперішніми переживаннями, чи очікували вони на те, що ця справа набуде от такого масштабу?
Я з ними на таку тему не спілкуюся. Я, я спілкувався тільки із працівницею Наталією Федорівною по роботі. Я міг з нею бачитися раз у дві неділі, тому що сільська рада, вона знаходиться в нижніх воротах, а відділ освіти в верхніх воротах. Бачився з їхнім, ну, з її чоловіком, тому що він військовий, був, ну, у військ... у... на війні. Недавно він після контузії приїхав на відновлення.
Тобто батько тих хлопців, він зараз військовослужбовець, який приїхав з контузією з фронту.
То було до цього.
Чи правильно я вас розумію?
Так, так.